Вітаю, друзі, вас на каналі Життя без квітів не буває. І з вами Світлана. Сьогодні в цей прохолодний осінній день я хочу з вами зробити невеличку розпаковочку посилки, яку я сьогодні отримала. Посилочка не маленька, така височенька, але легесенька. Зараз розпакуємо і подивимося, що там. Ця посилочка прийшла від дуже позитивних, хазяйновитих таких людей. Я вже не один раз замовляла в них, ще не розпакувала, а вже вихваляю. Але дійсно, товар в них завжди якісний і я завжди задоволена. Це сім'я Дерехів. @МарічкиКвіточки канал називається. Отак відкриваєш коробку, а тут назустріч краса. Зараз вийму, подивимось. Трішечки висипався ґрунт, але тут не зав'язані мішечки, ну нічого, рослинки не пошкоджені. І, як завжди, подаруночки. Дві хризантемки. Сюрприз називається, немає, не підписані. Це касетна розсада. Ну, в них завжди подаруночок. Один клематис виписувала, все одно був подарунок. Ось так я вже розпакувала. Як ви зрозуміли, це рододендрон. І дивіться, які в нього бутончики. Але я не розумію, оце що, він має вже квітнути чи що? Воно ж померзне, якщо його висадити в ґрунт. В мене такого ще рододендрона немає. Не було, вірніше, тільки карликовий блютіт такого бускового кольору. Ну і я захотіла ще червоного. Цей рододендрон називається Елізабет Ред. Елізабет Ред. 450 гривень він. Ось він підписаний. Напевно, я його прикопаю в теплиці. Ну, не знаю, підкажіть мені. Напевно, висаджувати його в ґрунт не потрібно на зиму. Ось так він. Чи це він відцвітає? Не знаю, що робити, такого в мене ще не було. І ще ось така квіточка, вона вже переквітнула. У мене також ще немає ехінацея. Ехінацеї в мене жодної немає. Ось, стоїть тільки номер 17, але я записала собі те, що я виписувала. Ехінацея карликова червона. Carrot Cake.
Carrot Cake. Червоного кольору має бути. Ну, це ми згодом перевіримо на слідуючий рік, але я ніколи не скаржилась, тому що все завжди приходило по сорту. Ось бутончик відпав. Все завжди приходило по сорту і дуже якісне. Ось такі покупочки в мене сьогодні. Я дуже задоволена. Зараз в мене буде робота, буду працювати. І хризантемки ось такі. Також я їх в теплиці посаджу. В горщички і в теплицю. Ехінацею, напевно, потрібно обрізати. Ще буде теплий місяць, можливо, його можна і посадити. Ехінацею точно буду саджати на дворі. А цей рододендрончик навіть не знаю. Вкривати, напевно, його першу зиму потрібно все одно. Не знаю, можливо, мені хтось щось підкаже. І ось хочу вам іще показати. Хто здогадався, що це? Я так давно мріяла про цю рослинку. Ось тут є корінчик такий непоганий. Це мені, в нас є квітникарочка така в нашому місті, ми з нею товаришуємо. Я в неї купую рослинки також, які мені подобаються. Це жимолость капріфоль. І вона дуже гарного такого кольору, жовто-червоного і дуже ароматна. Ось я так ось тут і хочу її посадити. Не один раз саджала ось тут клематиси. Клематис має дуже тонесеньку ніжку, і завжди в мене котики або собачки її відламували. Тоді вирішила, посаджу тут жимолость. Вона дуже ароматна. У нас тут такий куточок з лавочкою, столиком. Ми каву деколи п'ємо, дітки приходять. Ось. І тому я хочу її посадити. Рододендрон Елізабет Ред. Це середньорослий рододендрон. Квітувати він починає в травні, протягом травня-червня квітує, яскраво такого червоного кольору. Ось. І росте він висотою 1,20 м, 1,40 м, шириною також 90 1,40 м, середньорослий, як я вже сказала. Ось такий сорт.
Ехінацейка коштує 150 гривень. Можливо, кому цікаво, заходьте. Дуже великий вибір, акційні ціни. Заходьте, купуйте. І радуйте себе в цей нелегкий для нас час. На цьому своє коротеньке відео буду закінчувати. Всім до побачення, до нових зустрічей. Мирного неба всім над головою.